Вийшли на річку Вовча. Пробуємо вже одного окушка. Я взяв отакого матросика невеликого на конус. На мотиль, на опариш поки мовчить. Зараз прогрес йде тільки на те саме, на конус. Будемо дивитися далі. Що буде клювати, не буде клювати. Зараз будемо передвигатися на друге місце. Ловлю на конус, метод простий. Подброс. Постукав по дну. Подождав. Подброс. Опять постукав по дну, подождав. Рибацюга. Вікторія. Получается?
Невеличке не получа.
Отжала мене мою хорошу удочку. Я ловлю на корча якогось переломаного. <laughs>